Привет, народ. Э, По случаю разборки э, ку- дробилки для зерна э, покажу конструкцию. В принципе, на мій погляд, ну, може, трошки сиру в некоторых моментах, но доволі удачну конструкцію. Е, Були до того і е, м, вертикальні, що сітка по кругу розположена там, і щелеві лопасні, і то есть експериментували багато з чим. Це остання модифікація, е, якою пользуємося вже більше, ніж півтора року, і перекрутили тонн, е, та ну не знаю, тонн сорок-п'ятдесят, наверное, точно. Значит, сетка, як ставилась с самого начала, так вона до сих день дожила без малейших, диф- скажем, повреждений і все. Мелкі отут е, ударчики, це на ній було і первоначально, вона ставилась не нова. Е, трошки сирувата може конструкція в плані, що для демонтажа, ну, к примеру, в данный случай е, батько засипав і забув е, закрити е, заслонку, і понятно, що завести її проблемно, коли вона повна, тим більше кукурузи, е, то ну, прийшлося розібрати. Таке е, не часто буває. Ну, в принципі, конечно, до хрена соединений надо було за- защелками робити по типу е, пластикових бочок оцих. Так, використано було, отак свету добавим, е, диск от колеса разъемный, то есть той, що з двох сторон. І оці отверстия, в які с- скручувався цей диск, е, були вставлені отакі от равні по длине стовби. Стовби. І вони, тобто, виходить, сітка лягає на оцей буртик, і на стовби лягає і прик- притягується гаєчкою, цим м, шайбочкою. Е, По поводу дека, тут, в принципе, расстояние первоначально в районе восьми миллиметров було зроблено, ну, скажем так. Опять же, із того, що було, з того і зліпили. Це е, ротор із, е, е, видно, оця секція. Це йде, тут теж такий ротор стояв, е, вал той самий, держателі подшипників, все те саме було використано із е, роторного культиватора бурячного. Може, хто помне, таку конструкцію була, там внутрі цепок бігав. Ну, тобто отак от було зроблено. Секцію цю отпанахали. Е, Двигатель е, Е, три тисячі оборотів на уменьшение. Тут десь чотири тисячі обертів е, на оцьому шківу. Ну, в принципі, і три тисячі за глаза хватало. От, ну, що було, то й вліпили. Е, Ножі із е, польської е, косилки е, роторної. Ну, довольно нормальна сталь, дивіться, за таку кількість перекрученого, ну що, закруглились кончики, ну вона крутить, як і крутила в перший день. В, можливо, отут треба було зменшити відстань, дабы, ну, пересверлюватися не хотілося, я в родні отверстия повставлявся, пообварювався і все. Е, Ну так, це заглушка із пропанового балона, вершочок. Ну, був срезаний котел, колись робився, один із. І отак от, скажем, доповнено. Отвір для, ну ось видно, корпус ходить. Отвір для е, засипання кормів. Яка це? вісімдесята труба. Заслонка, не буду закривати, бо отак от. Відкрив і пішло. Повністю відкрита, оце повністю проходне отверстие, воно само регулює, скільки йому надо. Производительность довольно хорошая. В бункер влазить мішка полтора, проходить воно за, ну, скільки, ну, минути, минути три-чотири. По подрібненню. Идеальная фракция кру- крупицы. То есть для кормів это то, що надо. Равномерно, ідеально, по- помелено. Муки дуже багато не дає, що саме інтересне. Муки практично, то есть як крупа йде. Муку не перебиває. То есть отак, понравилось, работає по сей день, работать буде дальше. Е, Це по, зроблено по типу, е, може хто дивився, е, подрібню ці ж Д К У «Ураган». Оце по цьому принципу зроблено. Ну там е, ротор більший і е, дека йде по е, контуру, а сітка по наружі кріпиться на шпильках. Ну, то есть, отак от. Тобто видно, сітка стільки перекрутила і до сих пор, до сих пор ціла. Так, ну ладно. Беріть на заметку, кому надо. Далі буде.